Господи Всемилостивий, Ти знаєш долю кожної людини. Ти бачиш і того, кого ми втратили серед воєнної бурі. Молю Тебе за нашого воїна, який зник безвісті. Збережи його від усякого зла, укрий від ворожої руки, пошли йому силу духу, віру і надії. Якщо він у полоні, підтримай і визволи. Якщо живий і в дорозі додому, приведи його цілим і неушкодженим. Якщо ж його душа вже відійшла до Тебе, прийми його в оселі праведних і даруй Царство Небесне. Утіш, Господи, серця рідних, дай їм терпіння і надію, а нашій Україні перемогу і мир. Бо Ти є наше світло, наше життя і наша надія, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.